Ми
А тепер, як то кажуть, останнє питання від колишнього мешканця вулиці Наукової. Що це за ідея по перейменуванню вулиці Наукової на Юхновського?
обговорюється, ви знаєте, що процес,
Я вам покажу, обговор... Я вам покажу обговорення на Фейсбуці. Ну, ви, це, це штанга, не робіть цього.
власне, що ви знаєте, що перейменування і найменування будь-якої вулиці – це процес є достатньо публічний, особливо те, що стосується великих вулиць.
Це мають бути громадські слухання, це ж не декомунізація, це...
Тому, та, тому, власне, вчора на сесії було озвучено, що є ряд пропозицій щодо найменування. Звичайно, що має проходити процедура, і навмисне було озвучено, що є така пропозиція, щоб можна було врахувати всі думки. Ви знаєте, що рішення приймається, є процедура, розглядається на робочій групі, розглядається на комісії, і аж тоді виноситься на сесію міської ради.
Ну, я вас просто від, від багатьох прошу. Науко, наукова – це вже мем, це вже як Левандівка. Ну, при всій повазі до пам'яті Юхновського, давайте знайдемо якесь інше рішення.
Розглядається декілька варіантів, тобто один з варіантів розглядався вулиця,
Це наукова вже стала частиною. Так ми Сихів скоро на...
розглядалася та вулиця, і, ну, я можу назвати близько десяти різних варіантів, а, тому що
Не, ляка, не, ляк, не, ляка, не лякайте народ, він, він і так наляканий.
академік, академік Юхновський, та, він був дуже визначним і фізиком, і економістом, і політиком.
Є вулиця Повстанська, де він жив. Ну, бо...
Дуже багато варіантів розглядається. Дякую, що ви підняли це питання.
Так, абсолютно. Дякую вам за розмову, успіхів, хорошого закінчення року і новий рік не за горами.
Дякую. Перемоги нам.